Вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про стосунки. Безумовно, як і усе інше в нашому житті, під час війни і сильних переживань вони змінюються. І оскільки часто це те, що надає змісту нашому життю, дуже болісно переживається те, коли стосунки не такі, якими би ми хотіли їх бачити. Чи то з партнером, чи то з дітьми, чи то з батьками, чи то з друзями. І, власне, про стосунки та те, що можна зробити, аби почуватися в них щасливими і отримувати від них підтримку, будемо говорити сьогодні. Зараз частіше сваримося з чоловіком. Важко переживаю трагічні новини, не можу впоратися з емоціями. Чекаю від нього підтримки, коли важко, але він або мовчить, або каже, що не знає, як мені допомогти. Іноді здається, що йому взагалі байдуже. Ми можемо переживати стрес по-різному, і те, що чоловік не реагує так, як ви, не означає, що він не реагує зовсім. Хтось у складні моменти замикається в собі і переживає всі свої емоції глибоко всередині, навіть менше спілкується, а комусь навпаки важливо поділитися, відкритися, говорити, проживати це яскраво і емоційно. Абсолютно нормально і звично, що у подружжях типи реагувань різні, і ми можемо завжди, пам'ятаючи про переживання тієї чи іншої ситуації, нагадувати собі, що те, що я це переживаю, відчуваю так, не означає, що точно так само відчуває або переживає мій чоловік. І те, як би мені хотілося отримати підтримку, може виглядати для нього зовсім неправильним. Йому може це здаватися непотрібним або зайвим. Якщо нам хочеться отримати підтримку від близької людини саме в той спосіб, як це важливо для нас, важливо про це говорити. Говорити про те, як вас можуть підтримати, говорити про те, чого ви зараз потребуєте, говорити про свої емоції, ділитися з ними саме так, як ви цього хочете. Тоді ви зможете отримати від близької вам людини, власне, те, чого не вистачає, і не створити для неї переживань, що вона безпорадна або не може вирішити проблему. Бо часто саме чоловіки переживають події, які є навколо, з дуже сильним відчуттям безпорадності. Їм хочеться діяти, вирішувати щось, змінювати, робити якісь конкретні вчинки. І просто говорити про переживання здається абсолютно зайвим. Але На жаль, ми зараз у ситуації, коли іноді не можемо зробити нічого із тими зовнішніми обставинами, що порушують наше життя. І тоді відмова говорити про це зовсім не означає, що людина не розділяє ваших почуттів, або не розуміє вас, або не хоче з вами спілкуватися. Обирайте моменти, коли ви у рівновазі, хоча б трішки, у балансі, і говоріть про те, як саме вас підтримувати, коли ви сумуєте, як чоловік мав би дізнатися про те, що ви відчуваєте і чого хочете, коли вам, наприклад, не хочеться або немає сили говорити. Що він може для вас зробити, коли вам важко. Що більше є такого спілкування, що більше ми говоримо про свою потребу, що більше ми запитуємо про потребу партнера, а як я можу допомогти тобі, коли тобі складно, як я можу про це дізнатися, то більше є близькості. І зараз ця близькість – це одна з найбільших наших внутрішніх опор, які допоможуть вистояти і залишитися сильним. Мені менше хочеться зараз спілкуватися з людьми. Не телефоную друзям, відмовляюся від запрошень. Коло стало дуже вузьким. Багато хто ображається, але я нічого не можу з собою зробити. Якби можна було, взагалі не виходила б з дому. Чи це нормально? У тих ненормальних умовах, в яких ми сьогодні живемо, і поняття норми змінюється теж. Норма – це перш за все те, що добре і комфортно для вас та не порушує кордони інших людей. І тому, безумовно, якщо зараз спілкування хочеться менше, важливо чути себе і не змушувати, бо, як і будь-що інше, те, до чого ми себе силуємо, не приносить нам радості і дуже сильно нас втомлює. Тому важливо зараз розуміти, що і спілкування змінилося, і ми самі змінилися. Іноді нам потрібно якимось чином відгорювати те, що ми стали іншими людьми, кожен із нас по-своєму. Іноді нам потрібно зрозуміти, якими ми є тепер, що додалося, які риси у нашому характері з'явилися, а що навпаки втратилося і навряд чи відновиться, або, можливо, відновиться з часом. Що більше ви розумієте себе насправді, то краще можете побудувати й контакт з іншими людьми. Дуже багато у просторі зараз категоричності, різких оцінок. Ми ділимо людей на своїх і чужих, і іноді це дуже болючий процес і дуже неприємне спілкування. З іншого боку, кожен з нас наче оголений, вразливий у тих емоціях, які ми зараз є. І тому іноді нам не хочеться спілкуватись, доводити, виправдовуватись та навіть чути, як різко можуть оцінити ті чи інші наші вчинки або вчинки інших людей. І потурбуватися про себе зараз у цих умовах – це перш за все чути себе. Якщо спілкуватися хочеться менше, дозвольте собі це, спробуйте зрозуміти, чому і чи це тимчасове явище, чи це вже якісь особистісні зміни. Можливо, з часом це зміниться, і ви знову повернетеся до того кола спілкування, яке було комфортне вам раніше.
Але готовність приймати себе будь-якого, будь-яку, з усіма своїми переживаннями і потребами – це те, що ви можете зробити зараз для себе, аби бути сильним. Стосунки з донькою-підлітком за останні місяці дуже ускладнились. Вона нікуди не ходить, нічого не хоче, весь час в телефоні. Коли питаю щось, не хоче відповідати, а потім ображається, що я її не слухаю, коли вона приходить поговорити. Часто плаче, але пояснити відмовляється. Каже, що зі мною неможливо розмовляти. Не знаю, що я роблю не так. Підлітки зараз опинилися одночасно у двох кризах. У зовнішній кризі війни і у своїй особистісній кризі, коли ти змінюєшся, коли ти шукаєш своє місце у цьому житті. Зрештою, коли ти шукаєш і місце у цій війні, також своє місце, свою потрібність, свої переживання, пов'язані з цими подіями. І тому так, їм зараз дуже важко. Одночасно підлітки мають надзвичайно високий рівень емпатії. Вони дуже тонко відчувають емоції інших людей, дуже сильно співпереживають. Можна сказати, що вони наче проживають усі сильні емоції важливих для них людей, так як свої, наче проходячи через цей процес також. І це може бути дуже важко, тому що з цим важко справлятися, важко допомогти собі, важко допомогти людині, яка поряд. І чомусь тоді вони здаються собі непотрібними, неважливими, безпорадними, слабкими. Важливо говорити, безумовно, контакт з вашою дитиною – це зараз те, що першочергове. Але багато в чому він залежить і від того, як ви почуваєте себе, наскільки ви можете впоратись з власною тривогою, з емоціями, які є у вас зараз, з тим, що відбувається у вашому житті, зі змінами, які не завжди приємні і добрі. Тому потурбуватися про свій стан – це також і допомога дитині, яка поряд з вами. Зверніть також увагу на те, а як ви з нею розмовляєте, коли є така можливість. Чи повністю ваша увага належить їй, чи ви не відволікаєтесь на повідомлення, новини, розмови з іншими людьми. Підлітки дуже ображаються через це. Подумайте про те, чи запитуєте ви свою дитину, чого вона очікує, розмовляючи з вами. Чи потрібні їй поради, рекомендації, оцінки, і якщо ні, то чи можете ви від них утриматись. Якщо ваше спілкування тепле, приймаюче, підтримуюче, ви зможете його відновити. Принаймні ви зможете говорити про те, що хотіли би цього і що працюєте над собою, аби спілкуватися з вами їй було краще, тому що вона для вас важлива.
Дуже переживаю, що вже майже тридцять, а я досі одна. Живу з батьками, дім і робота. Є подруги, але всі в стосунках і почуваюся з ними зайвою. Боюся, що так ніколи й не буде нікого. Ніби приваблива і не дурна, а нічого не складається. Мені хотілося б запитати вас про те, що є змістом вашого життя зараз. Крім стосунків, що могло би зробити ваше життя яскравим, важливим, потрібним для вас? У яких ситуаціях ви почуваєте себе радісною, у яких почуваєте себе цінною, потрібною, наповненою? Бо я завжди люблю говорити про те, що ми не знаходимо зміст свого життя, ми його створюємо. І лише від нас залежить, чи це буде один єдиний зміст, і тоді ми занурюємося у пошуки цього, і нам все решта здається неважливим і непотрібним, безглуздим. Чи ми бачимо у своєму житті можливість мати різні змісти, наповнювати своє життя різними подіями, різним спілкуванням, різною діяльністю. Коли ми маємо таку можливість, ми не настільки залежні від чогось одного, наприклад, від потреби мати стосунки. Подумайте також про те, що дали би вам стосунки, якби вони у вас були, і чи можете ці відчуття ви отримати в інший спосіб. А ще важливий момент з того, що ви написали, я розумію, що ви лише працюєте і, повертаючись додому з роботи, залишаєтесь вдома з батьками. Чи є місце у вашому житті для того, щоб зустрічати нових людей? Чи є у вас можливості для нових знайомств і спілкування? Зрештою, чи почуваєте ви, що ваше життя наповнене, незалежно від того, чи є у ньому близька людина? І якою саме цю близьку людину ви хотіли би бачити? Що більше ми розуміємо себе і свою потребу, то насправді ми є більш стійкими і маємо більше можливостей цю потребу реалізувати. Не завжди за рахунок інших людей, іноді власними силами, і іноді це дуже багато, дуже багато того, що ми можемо зробити саме для себе. Я бажаю вам, щоб ви зустріли ту людину, яка додасть радості у ваше життя, але щоб воно було наповненим навіть тепер, коли такої людини ще немає. Мій чоловік воює, телефонує зараз рідко. Я намагаюся триматися і бути сильною, але чотирьохрічний син постійно каже, що йому потрібен тато, що він скучає, і тоді я не витримую і зриваюся на нього. Потім дуже важко, картаю себе. За деякий час він починає знову і все по колу. Почуваю себе найгіршою мамою і не знаю, як йому допомогти. Вашому синові непросто.
Він маленький і, крім переживань власних, пов'язаних з відсутністю батька, він також дуже тонко вловлює ваші переживання. Розумію, наскільки зараз вам складно, адже вам потрібно не лише пережити те, що дорогої і любимої людини немає поряд, але ще й підтримати дитину, яка, безумовно, потребує багато уваги, багато сил, багато часу. Мабуть, є робота, мабуть, є також батьки, інші близькі люди, яким ви потрібна, які потребують вашої розмови, часу з вами і підтримки. Подбати про себе у ситуації, коли ми говоримо про маленьку дитину, це не егоїзм і не небажання допомагати дитині, але це, власне, заради дитини. Бо коли ми можемо впоратися із власними переживаннями, коли ми можемо говорити дитині, що я також сумую, мені також дуже його не вистачає, але ми чекаємо його, ми впораємося з цим, ми дочекаємося, він повернеться і наше життя буде знову таким, яким воно було, ми будемо разом. Коли ми говоримо дитині щиро про те, які у нас є переживання, але при цьому даємо орієнтир, що ми можемо з ними впоратися, ми робимо для дитини дуже багато. І це завжди можливо тільки тоді, коли ми турбуємося і про свій баланс, коли ми дозволяємо собі відпочивати, коли ми дозволяємо собі звернутися за допомогою, коли у нас є улюблена справа, коли ми турбуємося про свої потреби від потреби у сні та доброму харчуванні і до якихось потреб у задоволенні, у приємних емоціях. А ще дуже важливо, щоб ви з сином говорили про його почуття, розділяли їх і фокусували його на дії. Я розумію, що тобі сумно і не вистачає тата, мені також його дуже не вистачає. Що би ти хотів зробити? Можливо, ми напишемо татові листа або будемо вести щоденник, який прочитаємо потім разом, коли тато повернеться. Можливо, ми можемо подивитися фільм, який ви з татом любили переглядати, або почитаємо книжку, яку він тобі читав. Можливо, ми можемо піти погуляти туди, куди ви часто ходили з татом. В такий спосіб ми підтримуємо дитину, бо повертаємо їй відчуття, ну, хоча б якоїсь стабільності, яка була у житті раніше. Одночасно ми дозволяємо їй відчувати те, що вона відчуває, приймаємо це, нормалізуємо, але переводимо її фокус уваги на дію, тому що, власне, тоді нам легше впоратися з емоціями, які дуже сильно наповнюють нас і які іноді дуже важко витримувати. У вашої дитини є ви, знаю, що вам непросто, але іноді навіть у тих ситуаціях, коли ми не можемо впоратись з емоціями і зриваємося, нам теж важливо пробачити це собі, сказати про це дитині, що ми шкодуємо, що так іноді буває, І розуміти, що ми всі опинилися в складній ситуації, але можливість мати поряд близьку людину, надійну людину, людину, яка може підтримати і з якою можна розділити переживання, це те, що робить нас сильнішими, це те, що робить нас стійкішими, це те, що допомагає нам жити далі. Дякую за те, що ви були сьогодні зі мною. До нових зустрічей!